Сьогодні вночі наші підрозділи, зокрема українські безпілотники, завдали вогневого ураження по складах з боєприпасами, зокрема тисяча шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення. Це колишній сто двадцятий арсенал головного ракетно-артилерійського управління, власне, Росії у Брянській області. Ну і за даними уже офіційного нашого Генерального штабу, зафіксовано щонайменше вісім вибухів. Послухаємо.
Результати об'єктивного контролю свідчать про наявність як мінімум двох точок займання на території військової частини та ознаки вторинної детонації. Станом на шосту ранку на об'єкті у Брянській області продовжувалась сильна пожежа.
Я нагадаю, що в російському Брянську заявили, власне, про те, що в ніч на сьогодні прогриміла серія вибухів. Місцева адміністрація заявила про атаку безпілотників, а пабліки повідомляли, що могла бути атакована військова частина у місті. А, власне, губернатор Брянської області заявив, що внаслідок атаки безпілотника сталося загорання начебто нежитлових будівель. Ну, вони то по факту і не житлові, але от, власне, губернатор забув уточнити, що мова йде про арсенал, а, власне, де зберігається російське озброєння. Як би там не було, от губернатор Брянщини повідомляв про те, що нібито чотирнадцять безпілотників, власне, атакували місто цієї ночі. Ну і от дійсно бачили ми, зокрема, і відео про те, що достатньо ем, ефектно, скажімо так, горіло сьогодні в Брянську російському, де, я нагадаю, нашим Збройним силам вдалося вразити склад із боєприпасами. Крім того, неспокійно сьогодні було і в російській столиці. Зокрема, атакували взагалі Московську область дрони. Московські аеропорти припинили роботу, а в соцмережах також опублікували відео пожеж. Отже, Московську область сьогодні вранці атакували дрони. Мер Москви Собянін заявив про знищення тридцяти двох безпілотників в російському Підмосков'ю. За його словами, дрони було збито в округах Рамінське, Домодєдово та Коломна. Ну і в підмосковних аеропортах, як я вже казала, Домодєдово і Жуковський тимчасово припинили власне відправлення та прибуття літаків, писали російські ЗМІ. Ну і за даними тамтешніх пабліків, внаслідок атаки дронів виникло кілька пожеж у Підмосков'ї. Російські аналітики ж припускають, що атакували Москву українські дрони «Лютий». Ймовірно, частину з них, власне, збивав ем, Російський «Панцир С один» на підльоті до російської а, столиці. А, ну, от, власне, таку маємо інформацію, знову ж таки, з, власне, ворожих а, пабліків, в тому числі, і ворожих засобів масової інформації. Тому не те, щоб довіряємо, але в будь-якому випадку маємо наочне підтвердження того, що українські дрони фактично сягають російської столиці. І треба сказати, що такого не було вже досить тривалий час. Тому непересічна, власне, подія, скажімо так, цієї ночі. Ну і схоже, що, власне, атак по російській території може бути більше, оскільки Україна виробила уже перші сто одиниць ракетного озброєння. Про таке розповів напередодні Володимир Зеленський у зверненні до українців. Президент повідомив, що цього року Україна виробила, як я вже сказала, перші сто ракет і буде нарощувати таке виробництво. Каже Зеленський про те, що це значні результати, і є вони на кількох напрямків. Це і наша українська артилерія, мова йде про снаряди, також про гармати. Крім того, Зеленський відзначив і виробництво дронів різних видів для різних завдань, які не лише допомагають фронту захищати позиції та знищувати окупанта, але й завдають безпосередньо ударів, які ми щойно бачили, по Росії на все більшу глибину. Ну і Зеленський анонсує, що от ці темпи вже такого вітчизняного виробництва озброєння будуть нарощуватись. Послухаємо.
Ми перетнули позначку перших ста одиниць ракетного озброєння цього року. Тут без деталей. Але хочу подякувати кожному і кожній, хто задіяний у цьому нашому виробництві, хто організовує відповідні процеси. Цей напрямок ми будемо нарощувати. Зараз вже понад вісімсот компаній працюють над виробництвом зброї для наших сил оборони та безпеки України.
Ну, от, власне, маємо таку інформацію від глави нашої держави. Також Зеленський, власне, уточнив, що фактично зараз мова йде про ту модель, яка сприяє, власне, пришвидшенню виробництва українського озброєння. Зеленський каже, що вперше за роки незалежності в нашій державі дійсно є системні моделі для інвестування від партнерів. Це модель, зокрема, Данії, яка вкладає кошти і залучає інвестиції у виробництво. Також Зеленський каже, що є домовленості із Францією, але про трохи іншу модель. Крім того, із залученням технологій побудови відповідних виробництв на території України. Ну і попередні домовленості, про них також згадав Зеленський з іншими партнерами щодо локалізації виробництва зброї саме в Україні. Це те, що буде нас постійно посилювати, зазначив Зеленський.